Грошова порада. Зараз ви відчуваєте якесь незадоволення, незадоволення своїм грошовим станом, своїми, те, що ви отримуєте. Це вам не приносить якогось задоволення. Можливо, справа та, якою ви займаєтесь, можливо, кількість грошей, можливо, ну не так, не так, знаєте. У вас є якась мрія, ви хочете більшого, ви хочете чогось більш масштабного, але наразі ви і не дуже хочете щось робити, знаєте, ви в таких енергіях знаходитесь, що нічого не хочеться. Вам здається, що якось все стало грустно, у вас є багато мрій, багато думок, ви щось згадуєте про минуле, можливо, ви згадуєте, що у минулому було якось краще. Яка вам тут порада? Порада відкрити очі. Порада відкрити очі, ви щось вплотну не бачите. Можливо, ви не бачите якусь приємну можливість, можливо, ви не бачите якогось чоловіка з якоюсь пропозицією до вас. Можливо, це якась пропозиція, яка, да, принесе вам гроші, і ви зможете гарно заробляти. Прислухайтесь, можливо, чоловік водного, скоріше, знаку зодіаку, але не обов'язково. Це може бути він, може дати вам якусь пораду, можливо, ви її вже і чули, і не, знаєте, і слухати не хотіли. Або людина, яка вам приємна, просто у вас якісь відносини є з цією людиною. Отака вам порада, зверніть на це увагу. Це може стосуватися світу, інтернету, за кордону, тобто може бути пропозиція для вас від людини, яка знаходиться від вас на відстані, або пропозиція щодо такої роботи, яка буде йти через інтернет, якесь ваше розширення. І знаєте, для цієї справи прийдеться попрацювати. Попрацювати і може бути важко, можливо, це вас і пугає. Це вас і пугає, можливо, ви думаєте, що треба вкладатися, але немає на це грошей. Яка вам порада? Ви знаєте, ви зможете, якщо у вас є якісь сумніви, карти кажуть, ви зможете, насправді у вас все є. Тому бажаю вам удачі. Всім дякую, розклад спільний, за особистим, щоб розібратися, пишіть в особисті.